Вітаю вас на сьогоднішньому уроці. Сьогодні ми з вами розглянемо три завдання, одне з яких це задача і два завдання на обчислення. Завдання наші з підручника Істер, 6 клас. І перший номер – це номер 79. Задача. Пішохід пройшов 7,2 км зі швидкістю 4,5 км за годину, а потім 8,4 км зі швидкістю 3,5 км за годину. Знайди середню швидкість пішохода на всьому шляху. Давайте з вами пригадаємо, що потрібно зробити для того, щоб знайти середню швидкість. Пригадуємо, для того, щоб знайти середню швидкість, нам з вами потрібно весь шлях або всю відстань поділити на весь час. Хто забув це правило, за допомогою якого ми з вами шукаємо середню швидкість, будь ласка, запишіть його в зошит. Щоб знайти середню швидкість, потрібно всю відстань поділити на весь затрачений час. Давайте з вами ще раз розглянемо уважненько нашу задачу. Що нам в ній відомо? Нам відома відстань, яку він пройшов, і відомо, з якою швидкістю він її проходив. Тобто нам з вами відома лише відстань з того, що нам потрібно. Час нам невідомий. Тому перше, що ми з вами будемо робити, це шукати час. Тобто, скільки часу він потратив на те, щоб пройти отих 7,2 км, і скільки часу він потратив на те, коли він пройшов 8,4 км. Для цього нам знову ж таки потрібно з вами згадати правило, що потрібно зробити для того, щоб знайти час. Щоб знайти час, нам з вами потрібно відстань або шлях поділити на швидкість. Тому, відповідно, перша дія, ми з вами для початку знайдемо, скільки часу він витратив на те, щоб пройти отих 7,2 км зі швидкістю 4,5 км за годину. Щоб знайти цей час, нам з вами потрібно відстань 7,2 поділити на швидкість 4,5. Це ділення виконуємо в стовпчик. 7,2 поділити на 4,5. Перше, що ми з вами робимо, це переносимо кому. Бачимо, що в нас є кома в числі, на яке ми ділимо, тому ми цю кому переносимо в самий кінець.
Кому ми перенесли на одну циферку, тому, відповідно, тут кому ми також переносимо на одну циферку. І у нас з вами вийде вже два числа 72 поділити на 45. І виконуємо ділення. Беремо по одному, 72 віднімаємо 45. 2 відняти 5 не можемо, позичаємо, 12 відняти 5 – це 7. Тут у нас вже не 7, а 6, 6 відняти 4 – це 2. Далі у нас немає більше циферок, що спускати, але ми пам'ятаємо, що після коми ми можемо доставляти сюди будь-яку кількість нуликів. Тому ми з вами його і спустимо, цей нулик. І, відповідно, поставимо в результаті кому, оскільки це нулик, це перше число після коми. Як тільки ми спускаємо першу циферку після коми, ми відразу кому ставимо в результаті. 270 поділити на 45. Думаємо, скільки ж це буде, пробуємо взяти по 6. 6 на 5 – 30, 0 пишемо 3, пам'ятаємо, 4 на 6 – 24, ще тих 3 – 27. Якраз нам підходить. 270 відняти 270 – це 0. Отже, у нас вийшло 1,6. Оскільки ми шукали з вами час, час у нас вимірюється в годинах, тому в дужці ми пишемо год, годин. І пояснення можемо записати таке. Час, який витратив пішохід, пройшовши 7,2 кілометра. Ми можемо ще дописати там зі швидкістю 4,5, можемо цього не писати. Далі, потім цей пішохід йшов іще, але вже з іншою швидкістю, ну і він вже подолав іншу відстань. Ми також маємо знайти цей час, скільки він витратив на те, щоб пройти 8,4 кілометри. Тому друга дія, рахуємо це аналогічно до першої дії. 8,4 ми ділимо на 3,5. Відстань на швидкість дорівнює. Знову виконуємо це ділення в стовпчик. 8,4 поділити на 3,5. Знову ж таки, перше, що ми робимо, це ми переносимо кому, оскільки в тому числі, на яке ми ділимо, є кома, переносимо її в самий кінець. Ми перенесли кому на одну циферку, отже, і в цьому числі ми також кому переносимо на одну циферку. У нас виходить 84 поділити на 35. Виконуємо ділення. 35 вміщається у 84 два рази. Тому беремо по 2, віднімаємо 70.
84 відняти 70 – це 14. Далі нам немає що спустити, пам'ятаємо, що після коми ми сюди можемо додати будь-яку кількість нуликів, тому до 14 додаємо нулик і в результаті ставимо кому, оскільки ми з вами спустили першу циферку після коми. 140 ділимо на 35, це буде по 4. Віднімаємо 140, 0. І в нас вийшло 2,4, в дужках знову години. І пояснення подібне до першого. Час, який витратив на пішохід, час, який витратив пішохід, пройшовши 8,4 кілометра. Далі, давайте ще раз повернемося до того, що нам потрібно знайти. Нам з вами потрібно знайти середню швидкість. Ще раз пригадуємо з вами правило, яке ви вже повинні були записати. Щоб знайти середню швидкість, ми маємо з вами всю відстань поділити на весь затрачений час. Щоб знайти всю відстань, ми маємо з вами додати цих дві відстані, які він пройшов. Це і буде наша загальна вся відстань. Отже, він пройшов 7,2 км плюс, і він пройшов ще 8,4 км. Додаємо цих дві відстані, це і буде вся відстань, яку пройшов пішохід. Загальна вся. Додаємо, можемо додати це усно, це легко, 15,6 в дужках кілометрів, оскільки це відстань, і пояснення можемо написати вся відстань або весь шлях. Відстань і шлях одне і те ж саме. Ну і аналогічно ми з вами ще маємо знайти весь час затрачений, тобто скільки всього годин він був у дорозі. Для цього ми з вами додаємо години, які ми з вами знайшли. Це і буде наш весь час. Отже, 1,6 додати 2,4. Це дорівнює, також можемо з вами порахувати це усно, це буде 4 години. І пояснення можемо написати весь час. Ну і остання дія, це ми вже шукаємо з вами саму середню швидкість. Щоб знайти середню швидкість, ми маємо з вами всю відстань, тобто 15,6, поділити на весь час, на 4. І знову виконуємо ділення в стовпчик. 15,6 поділити на 4. Ділимо цілу частинку 15 на 4, це буде 4. Віднімаємо, перепрошую, 3. Щось задумалася вже за четвірку відразу.
Беремо по 3, віднімаємо 12, це буде 3. Спускаємо шестірку, як тільки ми спустили першу циферку після коми, ставимо кому в результаті і беремо по 9. Віднімаємо 36, 0. 3,9. Оскільки це швидкість, тому в дужечках ми пишемо кілометрів за годину. Ну і пояснення: середня швидкість пішохода на всьому шляху. Ну і відповідь, оскільки ми з вами записали пояснення до останньої дії, у відповідь ми можемо написати просто 3,9 кілометрів за годину. Наступний номер, номер 83. Це вже вираз. Нам потрібно знайти значення виразу. Розглянемо лише один приклад. В цьому номері нам пропонується два приклади, розглянемо лише один. Другий ви спробуєте зробити самостійно. Отже, у нас з вами приклад на дії, тому ми з вами будемо робити його по діях. Розставимо спочатку дії. Отже, перша дія та, що в дужках, додавання. Друга дія – це ділення. Третя дія – це множення. І четверта дія – це додавання. Записуємо першу дію. 1,2 додати 2,5 дорівнює. Для того, щоб додати мішані числа, ми з вами додаємо спочатку цілі частинки 1 плюс 2 – це 3, і додаємо дробові частинки 2 сьомих плюс 5 сьомих. Пригадуємо, що знаменник ми записуємо той самий 7, додаємо лише чисельники. 2 плюс 5 – це буде 7. В результаті в нас виходить з вами таке мішане число, як 3,7. Бачимо, що дріб 7 сьомих – це неправильний дріб, і якщо дріб у нас з вами неправильний, ми маємо виділити цілу і дробову частинку, або, іншими словами, перетворити його в мішане число. Рисочка дробу – це в нас ділення, і якщо ми з вами 7 поділимо на 7, це буде 1. Тобто оцей дріб 7 сьомих – це буде просто одиничка. Цей дріб дорівнює просто одному. Оскільки в нас було 3 цілих, 3 і ще плюс цей 1, це вже буде просто 4. Тобто дріб 3,7 це буде просто 4. Друга дія – це ділення. 22 поділити на 4. 22 поділити на 4 ми відразу з вами не можемо, тому виконуємо з вами в стовпчик. Чому не можемо? Тому що В табличці множення на 4 в нас немає числа 22, тому ми відразу не можемо сказати, скільки це буде. Тому виконуємо ділення в стовпчик. 22 поділити на 4 беремо по 5, це буде 20. 22 відняти 20 – це буде 2. Далі нам немає що спустити, але ми пам'ятаємо, що яке б нас число не було, ми можемо дописати сюди нулик, тому що після 22 ми можемо поставити кому, а після коми в нас йде будь-яка кількість нулів. Тобто ми можемо дописати будь-яку кількість нулів. І цей нулик ми з вами спустили. Як тільки ми спустили першу циферку після коми, бо нулик у нас після коми, ми відразу кому ставимо в результаті. Ну і знову беремо по 5. Віднімаємо 20, 0. Отже, в нас вийшло 5,5. Наступна дія, третя. Давайте третю дію відразу з вами запишемо в стовпчик. Це множення 2,8 помножити на 4,5. Множимо спочатку всі верхні числа на п'ятірку. 8 на 5 – 40. 0 пишемо 4, пам'ятаємо. 2 на 5 – 10, ще тих 4 – 14. Плюс. Тепер множимо на четвірку. 8 на 4 – 32. 2 пишемо 3, пам'ятаємо. 2 на 4 – 8. І ще тих 3 – 11. Додаємо 0, 6, 2, 1. Далі рахуємо після коми у нас з вами всього лише дві циферки. Це в першому числі одна циферка і в другому числі одна циферка. Разом дві циферки. З кінця рахуємо дві циферки, ставимо кому. Бачимо, що в нас в кінці є нулик, ми можемо його взагалі не писати. І в нас вийде просто 12,6. Ну і остання дія, четверта. Ми маємо з вами додати до другої дії те, що в нас вийшло. В другій дії у нас з вами вийшло 5,5. Ми маємо з вами додати те, що вийшло в третій дії, тобто 12,6. Знову ж таки, можемо зробити це усно. Кому важко, робить у стовпчик. 12,6 додати 5,5. Нагадую, що при додаванні кома під комою. І при відніманні також. 6 плюс 5 – 11, 1 пишемо 1, пам'ятаємо, кома під комою, 2 плюс 5 – 7, ще той 1 – 8, і переписуємо одиничку. 18,1. І це відповідь до нашого завдання. І останній номер – це номер 85.
Завдання. Подай звичайний дріб у вигляді десяткового і виконай дії. Записуємо з вами цей приклад. 3 п'ятих плюс 0,82 дорівнює. Перше, що нас просять, це подати звичайний дріб у вигляді десяткового. Звичайний дріб у нас тут з вами 3 п'ятих, і ми маємо його з вами подати у вигляді десяткового, або, іншими словами, перетворити цей дріб у десятковий. Для того, щоб звичайний дріб перетворити у десятковий, нам з вами достатньо чисельник поділити на знаменник, тобто 3 поділити на 5. Ми з вами це і зробимо. 3 поділимо на 5. 3 на 5 поділити не можна, оскільки 3 менше за 5. Якщо ми не можемо поділити, ми відразу пишемо в результаті 0, кома. І до трійочки додаємо нулик. 30 поділити на 5 ми вже можемо і навіть знаємо, що це буде 6. 6 на 5 – 30, віднімаємо 30, це 0. 0,6. Отже, дріб 3 п'ятих – це звичайний дріб, ми його з вами перетворили в десятковий і отримали 0,6. Тепер записуємо цей приклад по-новому. Замість дробу 3 п'ятих ми записуємо з вами оцей десятковий дріб, який у нас вийшов 0,6, і далі дописуємо те, що було 0,82. Ну і далі додаємо знову ж таки або усно, або в стовпчик письмово. Хто не може усно, обов'язково робить це в стовпчик. Плюс кома під комою відразу, 0 під нулем, шестірка під вісьміркою, зверніть увагу. Двійочку спускаємо, 8 плюс 6 – 14, 4 пишемо, 1 пам'ятаємо, кома під комою, 0 плюс 0 – 0, ще той 1 – 1, 1,42. На сьогодні все. Будь ласка, вдома спробуйте виконати подібні номери до цих, які ми з вами щойно розв'язали.